Їде.
Вадиме Петровичу, скажіть, будь ласка, крім того, що в цьому питанні зворотнього перейменування трьох вулиць є, ну, його можна назвати просто волюнтаристським рішенням, от, і таким юридичним нонсенсом, тут є ще і моральні, і політичні аспекти. Безумовно, Бедрій, місцевий житель, атошник, загинув, герой, перейменовують назад на Некрасова, який, ну, до Кодими не мав ніякого відношення. Перейменовують назад Любомирську на Маяковського, засновника Кодими на радянського поета, який теж не мав до Кодими ніякого відношення. От я хочу вас попросити прокоментувати саме оцей бік цього казусу, інакше важко назвати, щоб було зрозуміло, чому саме ви відстоюєте оцю позицію, що вулиці мають носити згідно закону про декомунізацію саме ці назви. Прокоментуйте, будь ласка, Вадим Петрович.
Ну, я вважаю, що декомунізація – це не просто якась формальна річ, яку повинні ми там зробити, да, як почистити зуби чи митися зранку. Це набагато ширше, на мій погляд, явище. Просто вона така назва – декомунізація. Насправді ми повинні переформатувати наше мислення. Для цього мені повинна топоніміка прийти до історичних проукраїнських назв. Тому що назви – це те, що нас щоденно оточує, формує нашу свідомість, свідомість наших дітей. Ну, я переконаний, що патріоти на вулиці Некрасова і Маяковського будуть в меншій кількості, ніж на вулиці Сергія Бедрія, наприклад, да? Чи Героїв Небесної Сотні провулка. Тобто це якісь світоглядні речі, які просто порушувати не можна і дискутувати про них, на мій погляд, взагалі немає сенсу. Ми повинні, ми Україна, ми самостійна держава, ми повинні творити свою державу. І це, що відбувається, декомунізація так звана, хоча я ж кажу, що я вкладаю це в набагато ширший контекст, це формування нашої державної свідомості, нашої нації. Тому те, що відбулося в Кодимському виконкомі, тобто це прийняття рішення, яке, на мій погляд, прийнято з перевищенням повноважень, це є тільки юридична сторона. Але це рішення, крім волюнтаризму в юридичній площині, також відіб'ється дуже серйозно на, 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 на самосвідомості навіть міста. Я переконаний, що суд зробить правильне і законне прийме рішення відповідно, а ми повинні дати громадську оцінку цьому, цій події. На мій погляд, громадська оцінка негативна. Те, що е, Кодимський виконком вважає за мотивувальну частину, тобто підписи, збір підписів і так далі, навіть якщо вважати це важливим фактором, повинні бути громадські експертні слухання. Коли здійснювався процес перейменування вулиць в Кодимі, такі громадські слухання були дуже довгі, дуже болючі. Був прийнятий якийсь компроміс. І назви Бедрія, Небесної Сотні, Любомирського в цей компроміс вже ввійшли. Ми, в, ви, ну, ми не те, що вимушені, ми пішли на це компроміс, тому що розуміємо, що є старше покоління, для якого якісь там цінності нашого більш молодого покоління є, ну, або неприйнятними, або, можливо, до, ну, вони не розуміють.
Незрозумілими.
Ми пішли на такий компроміс, ми залишили багато назв нейтральних або навіть героїв Радянського Союзу, які не були діячами комуністичної партії, але є місцевими жителями, підкреслю, там герої, наприклад, Авелічев чи Карпінський, це герої е, війни, герої Радянського Союзу, які дійшли і до перемоги, да, над фашистською Німеччиною, нацистською, вибачаюсь. То ми пішли на ці компроміси. Потім, ну, ми, я маю на увазі, це умовно, да, громада е, більш похилого віку і громада більш молодого віку, да, по віковому, скажімо, принципу міг би поділити. І потім відбувається те, що відбувається. Підкреслюю ще раз, я як е, державний чиновник не маю права вмішуватись в, не в свої компетенції, я цього і не роблю. Однак оцінку свою як людина можу дати. Моя оцінка цьому заходу, цій, цій події, яка, свідком якого, якої ми стали в Кодимській, в Кодимському виконкомі, мене не задовольняє. Мене не задовольняє як чиновника порушений принцип. І тут вже я маю право давати свої коментарі, тому що я поставлений сюди державною владою для того, щоб на території району була законність. Законність порушена, і ми будемо добиватися торжества законності і справедливості також.
Дякую, Вадиму Петровичу. Безумовно, абсолютно з вами згоден в тому сенсі, що відповідальність, дуже велика відповідальність в прийнятті подібних рішень, тому що коли старші люди вибирають майбутнє молодшим, це приємно, але тут треба мати дуже велику відповідальність, тому що кожна людина насправді вибирає, має сама собі вибирати майбутнє і, безумовно, вибираємо ми, в якому місці, в якому місці, в яких назвах нам жити. Але ось таке питання до вас. Чим, на ваш погляд, мотивована, викликана от, ну, такий крок очільника міста? Тому що, ну, от я, наприклад, ознайомившись з ситуацією, не можу зрозуміти його мотивів.
Мені важко судити, і справжні мотиви, напевне, знає тільки він сам, Володимир Олексійович Склярук, очільник міста Кодими. Як я, те, що знаю я, то мотив у нього був такий, що виконати побажання, там, багаточисельні побажання громадян письмові, тобто були до нього якісь звернення. Хоча особисто у мене є дуже багато питань, тому що там, як мені докладували мої підлеглі, то там є підписи людей, які, наприклад, вже давно не живуть там. Да, тобто є й такі підписи так звані. Є питання щодо ініціативної групи, є питання взагалі до мотивації цих людей, тому що неодноразово підкреслили, що процес перейменування вулиць не несе з собою загрозу перереєстрації майна або землі. Це було зазначено, і це всі, хто хотів знати, знають. Хоча мотивами їхніми є саме таке, от ми не хочемо в Б Т І ходити чи в земельні ресурси, щоб там міняти документи. І їм коли розказуєш, вони потім в ступор впадають, кажуть, ну не, не треба ходити, не, все. Вони не знають. А ми ж, а якщо продавати будемо, все одно прийдеться гроші платити. Я кажу, так якщо ви будете продавати, в будь-якому випадку ви заплатите державне мито, послуги нотаріуса, ви в будь-якому разі заплатите це. Буде вулиця така чи така, все одно ви це заплатите. І тоді взагалі пропадає, і люди все в ступорі, не знають, що сказати. Не знаю як, але не так. От таке прислів'я можна використати. Тобто, все-таки, ну, і я підкреслюю, люд-, з людьми не проводилась робота. Тобто Сергій Бедрій, ця постать взагалі не визиває взагалі ні у кого питань. Тобто, да, дійсно наш земляк, да, дійсно геройськи загинув е, на Донбасі, це, це всі, всі знають. Но їх хтось людей же ж так на-, накрутив. І оце питання, це питання до того, як сприймати цей рух. Якщо б з людьми нормально велася бесіда, роз'яснювальна робота, я впевнений, такого б не було. Це відповідальність міськради.
Вадим Петрович, тобто ви бачите в цьому якісь маніпуляції, маніпуляції свідомістю людей, маніпуляції людьми, так?
Так, однозначно це маніпуляції. Більше того, після того зворотнього перейменування, яке відбулося на деяких сайтах Д Н Р, Л Н Р, нас поздоровляли. Сказали, які прогресивні у нас є в південній Україні, на південному Поділлі, історично українській землі, тисячолітня історія нашого народу тут, а у нас, а у нас, а у нас от така відбулася подія.
Багато тисячолітня до слова.
Це обурливо. Це просто імідж району спортило дуже серйозно. Більше того, я скажу, стосовно, скажімо, імен засновника Кодими, там, кращого пілота польських В В С Другої світової Станіслава Скальського, це відкривало нам шлях до серйозних програм співпраці з поляками і фінансових грантів, в тому числі на відновлення того ж будинку культури, краєзнавчого музею. Всі, всі ці проекти поставлені на паузу як мінімум, а можливо і взагалі втратили актуальність для поляків після такого реверанса в їхню сторону. Тому, крім е, світоглядної, е, скажімо так, навантаження, тут є втрати чисто фінансові для міста, підкреслюю ще раз, для району і для міста.
Вадиму Петровичу, це от ви зараз підняли дуже важливу тему, тому що, безумовно, Кодимський район, який ви півроку тому очолили, дев'ять місяців, вітаю вас, вітаю, знаходився дійсно, нагадував руїну, якщо чесно, не без образ.
Уже дев'ять місяців. Уже дев'ять, да.
От. І, безумовно, без інвесторів, без інвесторів, а насамперед без закордонних інвесторів, дуже важко буде щось зробити позитивне. Але я трошки спілкувався з людьми і, ну, з інвесторами і знаю, є основний принцип: немає політичних змін, не буде економічних змін, ми не будемо давати гроші без політичних змін. І, безумовно, те, що коли залишається совок, під совок ніхто гроші давати не буде, тому що всі знають властивість совка гроші вкрасти. Тобто ви зробіть спочатку політичні зміни, ми будемо впевнені, ми тоді віримо, що у вас економічні зміни відбудуться і ми їх профінансуємо. Тобто, виходить, тут вже питання перейменування цих вулиць виходить на такий принциповий політичний рівень.
Да, це, на сьогоднішній день це вже має політичне забарвлення. Хоча, наприклад, якби е, і говорилося це виконкому, що якби вони своє неправомірне рішення скасували, то всього б цього не відбувалося. І ну, чомусь якийсь політичний от принцип так або, або ніяк, він бере гору над, ну, навіть над утилітарними якимись мотивами, те, що я сказав за фінансові втрати. Тобто є декілька рівнів мотивації стосовно цього перейменування. Всі вони знехтувані, і яка політична може бути зацікавленість, ну, це такий, це називається дешевенький популізм, я вважаю. Це популізм.
Дякую вам, Вадиму Петровичу.
Дякую вам, Олександр. Все найкраще.